На українському телебаченні продовжують грати свою пісню, скажімо так, і у всьому звинувачувати клятих ухилянтів, при цьому вихваляти ТЦК, а також закликати, давати їм все більше повноважень, ще більше порушувати українське законодавство, права людини, кримінальний кодекс, конституцію і так далі. Хоча не без хороших, скажімо так, заяв. Ми зараз розберемо їх прямо таки декілька і також дійдемо до того, що на думку військових як має закінчуватись війна, чи потрібно віддавати Донбас, чи потрібно відвоювати українські території і так далі. Бо це все вас, я думаю, здивує. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями і обов'язково, друзі, підписками. Це мій другий канал. І тут ми розбираємо подібні нагальні новини. Тож дякую всім за підписку. Перше, Нацполіція повідомляє, що вони проводять масштабні перевірки через ухилення від мобілізації, і в чоловіків перевіряють медичні довідки та документи про догляд за родичами з інвалідністю. Що в нас виходить? У нас виходить, що спочатку всі перші роки повномасштабного вторгнення корупційні МСЕК, корупційні ВЛК і так далі продавали довідки, продавали білі білети, продавали за шалені гроші просто якісь оці пусті документи, а зараз вирішили цих всіх людей пустити по другому колу і знову ж таки з них почати збирати гроші. Саме тому зараз відбуваються оці всі перевірки. Звісно, це дуже позитивний момент, але на фоні того корупційного середовища я не впевнений, що це все буде працювати саме на зміну системи і на її вичищення. Бо бачимо, що, на жаль, таких наразі перспектив щось не дуже видно. Можливо, я помиляюсь, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Тепер давайте послухаємо такого медійного вояку Євгена Дикого, який є просто екстра ультра патріотом, який, власне, за те, щоб відправляти абсолютно всіх чоловіків на війну, всіх карати, вбивати, калічити і показувати, що кляті ухилянти мають вмерти. От так оце, якщо коротко. І давайте ж зараз його послухаємо. Бо таких ультрапатріотів, як він, я не знаю, мені здається, нам таких не вистачає на фронті, але, звісно ж, Дикий на фронт ніколи в житті не попаде. Чому? Бо він дуже сильно любить пінгвінів. Хто знає про що я, пишіть в коментарі. Давайте ж його слухаємо.
Вибачте, в нас є деяка частина суспільства, яка дозволяє собі чинити опір мобілізації, тому що держава досі все ж таки, вибачте, тілиться і не вживає належних заходів, от не вживає того, як треба це робити. Але, вибачте, в нас є і трошки більші частини суспільства, завдяки яким
Він говорить, частини суспільства, які чинять спротив мобілізації. Давайте по-чесному, ніхто не чинить жодного спротиву мобілізації. Чинять спротив незаконним діям працівників ТЦК, які займаються не мобілізацією, а які займаються просто відвертими злочинами. Якщо почитати українське законодавство, то там чітко прописано всі повноваження працівників ТЦК. І там немає жодного слова про те, що можна когось побити на вулиці, або можна когось закинути в буса, або можна когось незаконно утримувати в будівлях ТЦК і там чинити моральне та фізичне насильство над, власне, військовозобов'язаними. І якщо ми говоримо про маленьку частинку суспільства, то давайте по-чесному, все, що зараз відбувається, це як було з євреями під час Другої світової війни. Тільки тут зараз на місці євреїв фактично чоловіки віком від 25 до 60 років, які абсолютно ніяк ніким не захищені, які просто взяли одну категорію серед всіх громадян українців і її чмирять. І от саме ця категорія чомусь, незрозуміло чому, на думку Дикого, який, власне, сам входить до цієї категорії, чинять опір. При цьому бачимо, що Дикий абсолютно не спішить піти на фронт, абсолютно не спішить показати, як же ж треба воювати. Він числиться ветераном, він числиться раненим в одне місце, от, але бачимо, що серед тих місць, які може штурмувати Дикий, скоріш за все, це може бути меню якогось ресторану, але не більше. І, в принципі, все, що потрібно знати про пропагандистів отакого от рівня.
Ми досі не програли цю війну, і завдяки яким ми з вами зараз спілкуємося. Тому казати, що українське суспільство чинить опір мобілізації, це, м'яко кажучи, некоректно. От цей опір чинить
Звісно, бо ніякого опору мобілізації ніхто не чинить. Чинять опір бусифікації. А бусифікація не має нічого спільного ні з мобілізацією, ні з українським законодавством. Це злочини проти українського народу.
невелика частина українського суспільства, яка просто абсолютно знахабніла від безкарності. І да, от ця безкарність – це абсолютно пряма провина керівництва нашої держави. Бо просто не дають команду ФАС поставити цю частину суспільства на належне місце. От, але думаю, до речі, що вже назріла та ситуація, коли ця команда ФАС прозвучить, бо просто нема чого, ну, немає інших варіантів.
Завжди в таких інтерв'ю, от мені дуже цікаво було б таким людям завжди, от всім, ми бачимо зразу там чоловіка, жінку, неважливо, призовного віку, непризовного віку, всім оцим ультрапатріотам задавати одне єдине питання: чому ти не в окопі? Чому ти не штурмуєш посадки, чому ти не показуєш це власним прикладом? І в них не буде жодної адекватної, коректної відповіді на це. Бо прикриватися відстрочками, бронюваннями, ще чимось, це, знаєте, така собі історія. Бо людям то що говорять? Ви маєте всі добровільно прийти в ТЦК. І ті, хто це говорять, самі не збираються добровільно йти в ТЦК, а якщо і йдуть, то вони залишаються десь на тилових посадах і живуть собі далі своє життя просто вже у військовій формі. Але це не має нічого спільного з Якби історією тих хлопців, яких бусифікують, яких відправляють в піхоту, в штурмові підрозділи, в якусь умовну скалу чи ще в щось подібне. Так? І якщо оці пропагандисти не готові йти в скалу і показувати своїм власним прикладом в одному там з найтяжчих підрозділів, як себе треба поводити, то я думаю, що і не варто інших закликати йти на війну, тим паче радикально розказувати, що треба давати якусь команду ФАС. Кому? Цепним псам? Чи кому давати команду ФАС? Ну, хто? Кому дають команду ФАС? Собакам, правильно, псам. А кому ця держава має дати команду ФАС? І що ці собаки далі мають зробити? Це все те, що говорить Дикий. Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Тепер давайте послухаємо, власне, військову, так, яка також має дуже дивну репутацію, але все ж таки давайте її послухаємо, бо риторика її також дуже і дуже серйозно змінила. Так, і це у нас Аліна Михайлова. Вона, я так розумію, працює медиком, керівником якоїсь медичної служби. Досить медійна військова, давайте її послухаємо.
Що зараз тут дійсно готуються там оборонні лінії, укріплення.
Так нема кого саджати <laughs> в ці. Вже нема кого саджати в ці окопи, в ці бліндажі, і особливо нема ким тримати цю лінію оборони. Ось це сама головна там проблема, на мою думку, 2025 року. Тобто ми можемо подивитися по кількості СЗЧ за минулий місяць, там я не хочу говорити ці цифри, але я думаю, вони всім доступні. І якщо ми говоримо про скільки людей за місяць мобілізовано, то 70% з них пішло в СЗЧ. Ну, це робота впусту.
Ну, Ігор Луценко говорив про те, що там за жовтень 21 тисяча випадків СЗЧ, а при цьому Зеленський говорив, що на місяць ми мобілізовуємо 30 тисяч людей.
Так я ж про це і кажу.
Да, тобто математика дуже невтішна.
Тобто у нас 10 тисяч, це ті, хто хоч якось при вікосі проходять БЗВП, і ті, хто кому не вдалося просто втекти там за паркан якийсь, все. Тому якби цифра буде збільшуватися далі і буде ще гірше.
Тобто бачимо, що виходить така історія, що з 30 тисяч 10 тисяч доїжджає до фронту, і якість, і рівень там їх і підготовки, і фізичної готовності, він не зовсім відповідає, скажімо так, їх посадам. При цьому ми бачимо, наприклад, по тому, як працівники ТЦК, яких чомусь називають ветеранами, що там всі поголовно ветерани, вони всі пройшли фронт і так далі, вони знаходяться в набагато кращій фізичній формі. І бачимо, як вони бігають, просто кроси такі, за цими ухилянтами, скажімо так. То як вони, які вони взагалі самі по собі кремезні, то виникає одне питання. Чому нормальні боєздатні хлопці, такі, наприклад, як Євген Дячук з Тернополя, так, який працював в ТЦК, а при цьому займався там тяжкою атлетикою, так, тобто в нього не було жодних там протипоказань по здоров'ю, він ніколи не був до цього на фронті. І там, типу, його відправили на фронт, але знову ж таки, я не вірю, що ця людина буде сидіти в окопі, буде сидіти на позиціях і буде виконувати якусь роботу. Бо В такому випадку, якщо він, власне, не має жодних обмежень по здоров'ю, до цього він працював в Нацполіції, потім перевівся в ТЦК, то зрозуміло, що він туди пішов по блату. І навіть якщо його там перевели в, аля, як говорять, в якийсь там бойовий підрозділ чи там бойову бригаду, то зрозуміло, що навіть там він буде знаходитись десь в тилових позиціях, можливо, його зроблять якимось командиром, і він буде кимось командувати. А ті, кого далі працівники ТЦК будуть відловлювати, цих простих чуваків, їх будуть відправляти в підкомандування таких самих дячуків, бо вони замазані, бо корупція є, і цією корупцією ніхто ніхрена не робить. От в чому, на мою думку, одна з найбільших проблем сьогодення України і майбутнього України. Так? І далі в наступних відео ми також будемо розбирати інші заяви Михайлової, яка, я сам був в шоці, але яка говорить про те, що потрібно війну завершувати, завершувати якомога швидше, бо Україна просто не справляється. І якщо продовжувати воювати далі, то і відвоювати кордони там свої і так далі, то сама Михайлова говорить, що можна довоюватись до того, що лінія фронту буде проходити десь в Ужгороді. От, з тим станом речей, які є сьогодні. В першу чергу винна корупція і кумівство, відсутність верховенства права і безкарність. Безкарність. Люди отримують владу, і люди користуються цією владою не во благо українського народу і української держави, а вони користуються цим во благо собі, своїм сім'ям і своєму оточенню, а не народу України, як це має бути. Ось в цьому одна з найбільших проблем сьогодення. Хто б там що не говорив, а як же ж так, а як це закінчувати війну, ви що, да не можна. Чомусь ці люди не сидять в окопах і не показують звіти, як потрібно воювати, як потрібно служити. А відправляють ці окопи когось іншого. І роблять таке в першу чергу, такі як Дикий, який являється мега-ультра-патріотом, але який чомусь не готовий покласти своє життя в якомусь окопі під Покровськом. Все, в цьому вся проблема, що ті, хто ніколи на фронт не попаде, відправляють на фронт всіх інших. Така от історія. Що думаєте, пишіть в коментарі, друзі. Дякую, до зустрічі.